Насправді Європа не просто може, Європа має. Так, у неї немає іншого шляху для того, щоб набути ту суб'єктність об'єднану Європи. І це не, не тільки Є С, так, бо є держави, які не є членами Є С, наприклад, є членами НАТО, як Норвегія, Сполучене Королівство або Ісландія. Є держави, які є членами НАТО, не є членами Є С, Албанія, Північна Македонія, наприклад. Є держави, які не є членами ані НАТО, ні Є С, але є частиною Європи, як Україна, так? А деякі можуть бути і стати, там, Косово те саме, наприклад. Питання по Туреччині є також складне, але це питання, яке Європа спільно може також вирішити, повернувши назад європейську Туреччину. Є насправді Середземномор'я, Східне Левант і Південне, де наша спільна європейсько-середземноморська цивілізація, куди входить Ізраїль, Сирія, держави Магрибу, да, там Марокко, Туніс, і ця об'єднана, да, я не маю на увазі якась там держава чи конфедерація, ну просто в значенні союзу, альянсу вільних держав, вона не має іншого шляху, крім того, щоб ставати потугою і не сподіватись на когось іншого. Тому що не потрібно допомагати Європі Україні. Європа має допомогти сама собі. Україна – це Європа. І допомагаючи нам, то Європа допомагає собі. Тому що якщо зараз не зупинити російські танки біля Покровська, біля Куп'янська, то ці російські танки потрібно буде вибивати, навіть не зупиняти, враховуючи ландшафт, розмір і спроможність з Каунасу, з Хельсінкі, з Берліну, можливо. Так? Тобто це мова про інтерес, знову-таки, Європи, спільної об'єднаної Європи. Е, в Європі є е, дві ядерних держави, так, і Франція, і Сполучене Королівство володіють ядерною зброєю. Населення Європи, яку я маю в широкому розумінні, так, Європи, навіть без Середземномор'я, так, ми говоримо про п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят мільйонів осіб. Європа об'єднана, суб'єктна Європа, яка включає Україну, навіть без Туреччини, я зараз, хоча я вважаю, що це дуже важливий напрямок також, спільно з своїми азійськими демократичними союзниками, а це Японія, Тайвань, Південна Корея, в першу чергу, в другому порядку сюди можна включити Філіппіни, і при правильному підході це може бути В'єтнам, Індонезія, Малайзія, Австралія, до речі, також важлива держава регіону Азійсько-Тихоокеанського, Нова Зеландія, може не просто протидіяти, перемогти і стримати без Сполучених Штатів Російську Федерацію, а може перемогти, стримати альянс Р Ф, К Н Р, Іран і Північну Корею. Просто потрібно розуміти, що ці чотири, чотири ключових цих вершників апокаліпсису, да, цього крінж-альянсу, диктатур, по кожному з них має бути мета, так, як їх перемогти. Щодо Російської Федерації, Китайської Народної Республіки, це деколонізація цих останніх двох колоніальних імперій в світі, тобто перетворення їх на простір незалежної держави. Це актуально не тільки для так званої Російської Федерації, де мають виникнути там незалежний Башкортостан, Татарстан, Саха, Бурятія, Іч- Ічкерія, деокупована, так, по суті, це де юре незалежна держава, просто окупована Москвою на початку двохтисячних, Смаландія, Інгрія, Карелія, Комі. Але те саме з Китайською Народною Республікою, де Тібет, Східний Туркестан, Маньчжурія – це незалежні держави, це поневолені нації Бейджину. Так само там є Кантонія з особливими е, баченням, там є Кунлун і так далі. Е, щодо Ірану, це, оскільки це держава, на мою думку, найперспективніша з точки зору змін в цьому альянсі, тому що в Ірані є громадянське суспільство. В Ірані е, навіть за останні двадцять років було три спроби скинути цей божевільний режим Аятол, е, корпусу вартових ісламської революції і так далі. Там є е, потужна діаспора за кордоном, так, там є політичне лідерство, та, це може бути син колишнього шаху, можуть бути інші партії, але режим changing в Ірані – це цілком досяжна мета, і не потрібно боятися проактивних дій, що ми типу не втручаємось в внутрішню політику Ірану. Слухайте, ми так робили, але Москва, Бейджин, Іран і Пхеньян хочуть нас знищити. Якщо ми будемо сидіти і казати, ми не втручаємось в внутрішню політику авторитарних держав, вони прийдуть, знищать, зґвалтують і вб'ють. Ми маємо це робити для того, щоб і захистити себе, і звільнити тих людей, які поневолені там. Так ось режим changing, зміна режиму в Ірані, це має бути метою конкретною, відкритою Європи, в першу чергу, так, але і, і наших союзників. Щодо Північної Кореї, цілком очевидний е, мета має бути це ліквідація режиму цього комуністичного божевільного Кіма, об'єднання е, Північної Кореї з Південною, тобто об'єднана Корея е, під керівництвом демократичної так, частини, котра є в Сеулі. І це важливо розуміти, так само, як і протидія їхнім сателітам, тому що в Центральній Африці, так, там Малі, Буркіна-Фасо, в Венесуелі, на Близькому Сході, ці їхні проксі, гібриди, там від Хезболи, хуситів, закінчуючи іншими, вони дозволяють їм триматися на плаву. І ми по кожному, по кожному, по кожній складовій цього альянсу маємо мати власну стратегію, візію, візію і конкретні дії, які будуть пришвидшувати, якщо не їхній колапс, то принаймні обмежувати можливості їх підривати нашу спроможність жити, бути вільними і об'єднаній Європі. Тому так, Європа може, так, Європа має це зробити, бо якщо Європа цього не зможе, вона буде приречена, по суті, перетворитися на периферію, бути поглинутою цими авторитарними режимами, і е, майбутнє тоді всього європейського континенту буде дуже сумним.